Мої домашні собаки, коли гуляють без повідка, вони далеко не відбігають, тримають мене в полі зору, от навіть якщо граються чи чимось начебто захоплені, але тим не менше час від часу підбігають, ну, немов питають: ти тут? І я тут. Все, я побігла далі гуляти. І от таке враження в мене і про цього хлопця, що він, можливо, колись був домашнім. Він бігає, гуляє по вигульному вольєру. Я вперше вивела його сьогодні на вигул. І він час від часу підбігає до мене і так ніби перевіряє: ти тут? І я тут. Я пішов далі гуляти. Іди сюди, малий. Ай, там щось цікаве таке на столі. Там щось таке лежало, мабуть, чи смачне, чи запашне. Та? Та. Симпатичний пес. Молоденький, зуби здорові, соціалізований і зовсім не боїться контакту з людиною. Йому приємно, коли його гладять, чухають, навіть на ручки я сьогодні його взяла. От, просто, ну так, прикинути, скільки важить. До 20 кілограмів десь важить. Кілограмів 18, ну максимум 20. Словом, я би дуже хотіла, щоб він був домашнім. Чудовий отакий пес.